Анатолій Стратович був снайпером у складі дев'яносто п'ятої бригади. До АТО був Майдан, Афганістан, спецназ. Коли розпочалась російська окупація, чоловік пішов захищати Україну, не роздумуючи. Про його патріотизм на відкритті меморіальної дошки розповіли його побратими.
Я ще думав, що, е, що Толік е, більш в безпеці, ніж в Пісках, але в кінці січня почались дуже запеклі бої, і його підрозділи направили під Спартак. Коли я їхав додому в кінці січня, мені позвонили, повідомили, що Толіка вже не стало. Я хочу тільки одне сказати, щоб е, всі люди, які тут зібралися, робили все так, щоб ці, ці, ці герої, які загинули, щоб не, не було це даремно.
Що ця людина не випадково потрапила до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, тому що він пишався своєю посадою, як він снайпер роти снайперів, він пишався своїм підрозділом. Він е, робив все для дов-, для того, щоб вдосконалювати свою зброю, своє спорядження і для більш якісного виконання завдань. Ми платимо зараз дуже велику ціну для того, щоб наша країна була вільною. Це, це ціна життя наших людей. І сподіваємося, що наші жертви і наші зусилля будуть не напрасними. І ми, ви, ми здобудемо найкращу долю для нашої країни.
Володимир Стратович загинув двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, евакуюючи поранених з поля бою в районі селища Спартак Ясинуватського району Донецької області. Разом з ним загинули ще четверо українських військовослужбовців.
Узнал от, роди- ну, от мамы, от сестры. Ну, приятно, конечно, с- что люди помнят о нем, конечно, будут, будет память. Ну, сейчас еще тяжело это все принять. Хоть и время прошло, но как-то н- не улаживается в голову. Нету просто человека и все.
У Анатолія Стратовича лишились дружина, двоє дітей, двоє онуків та мати. Відкриття меморіальної дошки завершилось панихидою та хвилиною мовчання.